Перетворення даних у суспільне благо для ненадійної екосистеми. Надійність даних і доступ під загрозою. Оскільки простір Web3 розширюється, доступ до децентралізованих абсолютно точних даних стає все важчим і важчим. Зрештою, це може призвести до серйозних проблем із масштабованістю та небезпечної невідповідності даних. На щастя, KYVE тут, щоб це виправити. Мережа KYVE революціонує індивідуальний доступ до даних у ланцюзі та поза ним, надаючи швидкі та прості інструменти для децентралізованої перевірки незмінності та пошуку даних. Отримання. Завантажувачі отримують дані з джерела та можуть виконати обчислювальну роботу перед тим, як зберігати їх на Arweave. Перевірка. Валідатори визначають цілісність даних і мають можливість голосувати за зменшення частки завантажувача, якщо умови не дотримуються. Отримання. Після того, як дані збережені, їх можна легко отримати за допомогою рішень джерела даних KYVE або шляхом доступу до них безпосередньо Arweave. Децентралізація даних. Озеро даних KYVE дозволяє постачальникам даних перевіряти та постійно зберігати дані в ланцюжку та поза ним, забезпечуючи масштабованість, незмінність і доступність своїх ресурсів для швидкого та безпечного створення. Ваші ворота до надійних даних. Data Pipeline дозволяє імпортувати дані KYVE в будь-яке джерело даних, яке підтримує Arbeit, лише за кілька клацань миші. Усуваючи потребу в індексаторах, цей конвеєр спрощує надійне джерело даних для дослідників та інженерів.